У цьому відео хотів би поговорити про перемогу. <clears throat> Саме що допоможе людині перемогти щось, когось, обставину, якусь дію. <clears throat> Ну, перш за все, хочу сказати, що є багато стратегій, багато тактик, але основних можна виділити 5, так само, як і є 5 основних, якби, 5 основних на землі стихій. Це земля, повітря, місяць, вода і вогонь. Так само є 5 основних кольорів: червоне, там, чорне, біле, зелене і синє. Да? А решта це все йде вже похідні. Але, як на мене, є одна дуже важлива особливість, як здобути перемогу. Є така приказка, що якщо ти знаєш себе, але не знаєш опонента, то ти деколи виграєш, деколи програєш. Якщо ти опонента знаєш, але не знаєш себе, то ти так само деколи виграєш, а деколи програєш. Якщо ти не знаєш ні себе, ні опонента, то ти завжди програєш. Але якщо ти знаєш і себе, і опонента, то ти завжди виграєш. І хочу навести приклад. Ну, це не є так зразу, що ніби перемога над кимось, якщо там якась схватка чи ще щось. Навіть коли ти з кимось взаємодієш, ти маєш подумати, якщо в тебе щось не сходиться, якісь негативні емоції з тої сторони чи негативні дії, треба подумати, можливо, не тільки про себе, а що ж та людина думає, що в неї в голові, що не так. І ось розібравшись з собою, розібравшись з нею або з тою дією, чи людиною, чи обставиною, завжди можна знайти правильне рішення і можна здобути цю перемогу. Як приклад, я наведу банально, ось сьогодні я, допустимо, був у лікаря, і я, можна сказати, проломився, в мене не було направлення, проломився через реєстратуру, через лікаря, бо мій лікар пішов у відпустку, а нове направлення до іншого лікаря він мені не дав. Я все ж таки проломився туди, мене перевірили. Інший лікар був, звісно, як би сказати, незадоволений тим, що я не мав направлення. От. Але я собі йшовши додому, подумав, що, по суті, я зробив все, що від мене залежить, а вони вже мали би зробити висновок на наступний раз, коли один лікар іде в відпустку, то він, якщо він мене і хоче направити до іншого спеціаліста, то він має подумати наперед і виписати мені все ж таки це направлення. І моя совість, по суті, чиста, я не маю за що переживати, і якщо той лікар не задоволений, то просто він має зробити висновки ось з того всього.
І так само, ну, це може не найкращий приклад, але в принципі такий сьогоднішній, і так само, да, він буде дієвий, ось цей приклад, якщо в будь-якій своїй ситуації, чи в робочій, чи, не знаю, в любовній, чи на вулиці, чи будь-де, якщо ти будеш думати не тільки за себе, а й за опонента, то твої шанси на перемогу і на позитивний результат значно зростуть. Ось.